Всім привіт! Я купив собі McLaren. Звісно, хотілося б спорткар, а поки що це дуже крутий шурупокрут. Це колаборація DeWalt і McLaren. Прийшов час мені поповнити інструменти, я обрав набір з ударним шурупокрутом, двома акумуляторами, зарядкою та фірмовим кейсом tstak. Малопотужні шурупокрути в мене вже є, а іноді потрібно нормально навантажити інструмент без страху перегріву чи поломки. Тому мій вибір McLaren F один DeWalt. У комплект йдуть також інструкція та гарантійний талон. Сам шурупокрут виконаний не в класично жовто-чорних кольорах, а в стильному поєднанні сірого та чорного. Ручка прогумована і в руці інструмент сидить дуже зручно. Вага без акумулятора один і три кілограми. Традиційно є перемикач швидкостей. На першій швидкості до шістсот п'ятдесяти обертів за хвилину, на другій до двох тисяч. Максимальний крутний момент дев'ятсот ньютонів на метр. Двигун безщітковий. Шурупокрут має чотирнадцять режимів роботи, режим свердління та режим удару. Металевий патрон із максимальним затиском до тринадцяти міліметрів. Є тріскачка, яка дозволяє надійно зафіксувати сверло, щоб воно не випадало під час роботи. На корпусі вказаний модель, характеристики та рік випуску. Перемикач реверсу знаходиться у звичайному зручному місці. В комплекті два акумулятори вісімнадцятивольтові по п'ять ампер годин, це дев'яносто ват годин. Є ще набір з чотирьохамперними акумуляторами. Це акумулятори Powerstack з новими пласкими елементами від DeWalt. Вони до п'ятдесяти відсотків ефективніші за звичайні та мають меншу вагу. Також на акумуляторі є світлодіодна індикація заряду. В нижній частині розташована підсвітка робочої зони. Вона незвичайна, з регулюванням напрямку світла. Також можна обрати один із трьох режимів. Підсвітка автоматична при натисненні кнопки, постійне світіння з таймером на двадцять хвилин або повне вимкнення підсвітки. Особлива увага на безщітковий тип двигуна – це велика перевага. Немає щіток, немає що замінювати. Також такі двигуни економно використовують заряд акумулятора. Тобто на одному тому самому акумуляторі і заряді безщітковий інструмент пропрацює довше і потужніше.
Шурупокрут оснащений функцією Kickback Brake з програми Perform Protect. Вона миттєво зупиняє інструмент у разі заклинювання або різкого ривка. З таким потужним інструментом це реально важливо для безпеки. Навіть якщо підсвітка вимкнена, при спрацюванні захисту вона загоряється червоним. У комплекті є скоба для кріплення шурупокрута на монтажний пояс та магнітний тримач для біт, свердл або саморізів. Магніт дуже сильний, навіть під час вібрації нічого не злітає. Кріплення можна встановити з будь-якого боку, як зручно саме вам. Загальні мої враження, я реально задоволений покупкою. Поки монтував це відео, на днях я вже встиг попрацювати тим шурупокрутом на одному з об'єктів. Спочатку було незвично після старого, але потужність вражає, і я дуже швидко звик до нього. Акумулятори приїхали майже розряджені, по одній подволці на кожному акумуляторі, тому швидку зарядку я ще протестую в роботі. У комплекті звичайна зарядка DeWalt на чотири ампери, підходить для всіх типів акумуляторів DeWalt, її можна ставити на стіл або кріпити на стіну, що дуже зручно для майстерні. Нагадаю, я займаюся відеоспостереженням та охоронними системами. Підписуйтесь на мій канал, тут буде багато реальної роботи, оглядів і корисних новинок. Дякую за перегляд.